В управлінні освіти Коломийської міської ради зареєстровано п'ятдесят вісім дітей, які навчаються за індивідуальною формою навчання вдома. Любов Масевич, організатор семінару, запевняє, що більшість цих дітей мають можливість відвідувати школу щоденно і їх намагаються залучати до інклюзивного навчання.
Сьогодні ми хочемо підняти питання про впровадження, стан впровадження інклюзивного навчання в місті Коломиї. Цьому передувала певна робота. Ми старалися пояснити громаді, пояснити батькам потребу в інклюзивному навчанні дітей з особливими освітніми потребами. Треба переконати батьків у тому, що їхнім дітям потрібне не індивідуальне навчання, не навчання на дому, а навчання у колективі шкільному.
Діти, які навчаються в дитячому шкільному колективі, є більш адаптованими до життя. В них не виникає проблем у спілкуванні зі сторонніми незнайомими людьми. Вони вміють знаходити вихід з різних життєвих ситуацій. Це підтверджують самі батьки.
Результати навчання дуже, дуже вагомі. Я бачу, вона дуже змінилася. Вона стала більш комунікабельнішою. Вона прагне, вона щодня вона проситься йти в школу. Вранці встає і каже: мамусь, ми в школу йдемо сьогодні. Ну, навчилась читати, писати. Я дуже вдячна вчителям, бо вони взяли мою дитинку.
Запорукою успішної реалізації моделі інклюзивної освіти є ефективна співпраця вчителів, відповідних фахівців, батьків та учнів. Заклади освіти, на думку учасників семінару, повинні знаходити шляхи, які б забезпечували успішне навчання всіх дітей, включаючи тих, які потребують корекції фізичного або розумового розвитку.